Брати і сестри, слава Ісусу Христу! За те, що Господь прощає наші гріхи, і це найбільше чудо, яке ми можемо мати в житті, земному і в вічному житті, це бути спасенними від гріха. Перша проблема, яку Господь говорив для Каїна, гріх вабить тебе, а ти над ним пануй. І навіть коли Бог йому це сказав, чуєте, це не то, що він десь прочитав, Бог йому це сказав, не хватило сили йому панувати над цим гріхом, і цей гріх почав панувати над Каїном. І ми читаємо, коли Христос народився, виходячи на своє служіння, Іван Хреститель його представив для землі і сказав, це Агнець Божий, який візьме на себе гріх. Той гріх, який лежить в дверях, Христос його забирає і дає людині свободу від гріха. Слава Ісусу Христу! І це найбільше чудо справді, тому що ніхто з нас не може сам по собі звільнитися. Не хватить нашої дисципліни, сили, самодисципліни, духовного якогось особливого досвіду. Але Господь нам дає це по своїй великій любові і милості. Хотів би прочитати Боже Слово, яке на серці книга пророка Єремії, 20 глава, 7 віршик. «Господи, Ти мене до цього схилив, і я Тобі піддався. Ти міцно схопив мене й подужав, адже я став повсякденним посміховиськом, кожен глузує з мене. Щоразу, як тільки починаю говорити, то мушу кричати, волаючи насильство та спустошення. Таким чином, Господнє Слово стало для мене ганьбою і повсякденним глузуванням. Але щойно я вирішую, не згадуватиму про нього і більше не говоритиму в його ім'я, то в моєму серці наче спалахує вогонь, який був притушений в моїх костях, і я стараюсь його втримувати, але не можу. Брати і сестри, Господи, Ти мене до цього схилив, і я піддався Тобі. Ты влек меня, Господи, я увлечен Тобою. Ты сильнее меня и превозмог. Цей текст говорить ще про такий момент, що Єремія піддався Господу. Не знаю, наскільки достовірно переведено, чи була в цьому воля Єремії, чи був в нього вибір піддатись. Бо якщо читаємо російський, «Ты влек меня, Господи, увлечен, ты сильнее меня и превозмог». Тут немає абсолютно волі людини. Бог переміг.
Єремія каже, я тобі піддаюсь в цьому перекладі. Не знаю, як би не було, але ми читаємо про той великий Божий момент доручення проповідувати Єремії в той час, коли Слово Боже для нього було посміховиськом, коли його за це слово били, коли його за це слово садили в темницю, коли його посадили в яму, і Єремія терпів великі приниження. І ось в нього було рішення: я більше не буду згадувати про Бога. Я не буду говорити про це слово, тому що воно для мене стає великим навантаженням, одним збитком в моєму житті. І ось написано, я не зміг. Рішення було, але я не зміг, я не зміг. Брати і сестри, чудовий стан, який нам описує Єремія в 9 вірші, що десь всередині, в серці його був вогонь. І я думаю, оцей вогонь, який взяти, покласти всередину, в пінджак і закрити, написано в Біблії, що згориш ти, одежа, все згорить. Оцей вогонь – це єдиний такий момент, який сьогодні нам потрібний для церкви Господньої, для того, щоб нам не замовкнути, щоб нам не втратити Слово Боже, щоб нам не стати як цей світ, нам потрібний Божий вогонь, який не дасть нам прямо, знаєте, навіть бачачи цей великий спротив, зламатися. Цей вогонь заставив Єремію благовістити попри всі обставини несприятливі для нього. Брати і сестри, чому ми благовістимо? Сьогодні це питання, воно дуже важливе для нас. І я вірю, що ми повинні мати розуміння, що нам Бог довірив найбільшу справу на землі, привілегію спасати людей в цьому світі. Спасати людей в цьому світі. Я думаю, якщо б ми побачили вічність, якби ми трошечки, звичайно, хоча б Господь би нам привідкрив, що таке вічне життя, коли людина помирає, і в той самий момент втрачаються всі цінності людські земні, то там найбільша вага стоїть в людському житті – це душа людська. Душа людська. І Бог безпосередньо для людей дав великі доручення, яке написано Євангелія Марка, написано 16 глава, дивіться, які чудові слова написано. Він їм сказав, 15-й віршик, «Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і хто охреститься, буде спасенний». Слава Ісусу Христу! Чи можуть бути краща праця на землі, як проповідати Євангелію? Даниїл каже в Слові Божому, а ті, хто навернув багатьох до правди, будуть сіяти на небесному небозводі, як зірки, навіки і назавжди. Ті, хто навернув багатьох до істини, до правди, в вічності, будуть сіяти, як зорі. Брати і сестри, я був в одній країні, де я ходив по зорях. Можливо, ви чули, є, значить, Як вона називається, ця дорога? Там такі червоні зорі і імена людей відомих світу цього. Це дуже така відома дорожка. Я йшов по ній, і в той самий момент я побачив, як на одній зорі там хтось, знаєте, приліпив щось, на іншій зорі хтось просто йшов і виплюнув, що в нього було. І я думаю, от дивіться, як в людей нелогічно це все, нелогічно. Все, що написано в людей слава, то в Бога це сором. Все, що в людей слава, то в Бога це безслав'я. Сама краща от пошана, яку могли люди зробити, це просто покласти тебе на землю, щоб по тобі топталися. Ти зробив так багато ніби для цього світу. Ти заслужив бути на цій алеї, по якій всі ходять і витирають свої ноги. Але Господь каже через Даниїла, що я своїх людей, які вірні, які мою місію, велике доручення виконали, я поміщу їх на небозводі. Вони там будуть на віки віків. Сяйво їхнє сяйво ніколи не буде закінчуватись. Назавжди будуть сіяти. Чи є більші перспективи на цій землі, чим би ми могли займатися сьогодні? Брати і сестри, Христос від Бога Отця отримав особливе завдання. Написано, коли ми читаємо від Луки, такий текст, 4 глава, коли він прийшов в своє місце, де він був народжений, в Назарет, взяв синагогу, в синагозі взяв Євангелію, книгу П'ятикнижжя Мойсея, і ось в Євангелії нам записаний цей текст. Він почав читати такі слова. «Прибув в Назарет, де був вихований, війшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби почитати. І дали йому книгу пророка Ісаїї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити вбогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх в синагозі пильно стежили за ним. Брати і сестри, те, чим займався Ісус Христос на землі, воно напряму мало відношення до Його Отця Небесного. Він на це мав уповноваження або легітимну владу від Отця Небесного. І ось він показує, що його прихід на землю – це не просто «я Син Божий, то я роблю, що я хочу». Він відкриває те, що про нього було сказано давним-давно через пророка Ісаю. І він читає по відношенню тебе це слово. Він каже, що те помазання, яке я отримав, Дух Святий, який зійшов для мене, на мене, він даний мені для того, щоб проповідувати найперше. Брати і сестри, Дух Святий даний для того, щоб проповідувати. Далі він говорить для того, щоб зцілити людей.
Один відомий філософ сказав, не можна зцілити тіло, не зціливши душу людей. Не можна зцілити тіло, не зціливши душу людей. І ось Христос говорить, що я прийшов зцілити розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, відпустити на волю, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю. Брати і сестри, як чудово сьогодні цей текст читається і розуміється, що Христос, Він від Бога Отця мав повністю доручення виконувати цю працю на землі. І йому не хватило 3,5 роки, ішовши до Отця Небесного, Він делегує цю владу для своєї церкви, і Він каже, ідіть по всьому світі і навчіть. Ідіть по цілому світі і навчіть. Чому я для вас це читаю для себе? Тому що в духовному світі ці тексти нам розв'язують руки. І недавно одна жінка, коли ми служили в Чернігові, це була лікар, одна дуже така, я зрозумів, можливо, не зовсім добра жінка, бо вона прийшла і сильно почала кричати на нас, от, на нас, на людей. І вона каже, от, хто вам дозволив це все робити? Чому ви стільки тут людей зібрали? А знаєте, Бог дуже сильно використав в Чернігові цей тиждень. У нас проходила медична акція, це було більше 30 лікарів. І за 8 днів Бог дав, що вони прийняли 1210 людей. Брати і сестри, це рекорд їхнього служіння за 20 років. Настільки було багато людей, і ці душоопікунські служіння, і на покаяння більше 10 людей вийшло, багато людей руки підняло. І було 3 євангелізаційних великих служіння. Але я за цей момент, знаєте, ми проводили акцію прямо в лікарні, і там прийшла ця лікарка. І вона почала на мене, ну, так як ми там орендуємо приміщення, і вона каже, чому забрали мій кабінет? Я кажу, тому що на 2 дня, п'ятниця, субота, воно все буде швидко. Кажу, добре, ви мені скажіть, ви зібрали тут таку кількість людей, ви понаходите їм хвороб стільки, і ви що, потім все лишите на нас, щоб ми лікували їх? Я кажу, ми не то, що діагностуємо тільки хворобу тіла, ми взагалі пробуємо глибше подивитись в життя людини, від чого ці хвороби прийшли, і допомогти для душі людей. І знаєте, вона так, а з цього моменту давай ну поподробніше, як це ви душу лікуєте? І знаєте, їй десь років 60 було. Я кажу, чи ви ні разу не чули про ті служіння, які в нас тут проходять? Ми проповідуємо про лікаря душі. І хто він такий? Я кажу, Ісус Христос. А далі не продовжуй. Я стара атеїстка. Для мене це не працює. І знаєте, вона так закрила своє серце для благовістя, поставила таку велику стіну. Я вийшов від неї, потім підбігли інші лікарі, кажуть, так не звертай увагу на неї. Вона така є. І знаєте, в той момент я для себе зрозумів, що Лікувати душу – це тільки може Ісус Христос. Ці лікарі, які по 40 років, для них питання, а як ви ж лікуєте душу? А хто може лікувати душу? Вона мені каже, ви що думаєте, що ви кращих лікарів в Чернігів привезли, як ми? Я кажу, та боронь Боже, так думати, ви самі кращі лікарі тут. А вона мені каже, так що до вас стільки багато людей прийшло? Я кажу, напевно, є якісь речі, що ви їх не можете діагностувати. І знаєте, справді, Господь дуже благословив, і ці люди, які приходили, вони відкривалися, вони молилися. Чудове свідчення було в нас, після, коли клініка проходить, це спочатку проходить реєстрація людей. Коли люди реєструються, вони реєструються на 3 дні вперед, щоб не було великої черги. Їм дається тільки один спеціаліст і якийсь вид, один обстеження. Там кардіограма може бути, там рентген, стоматологічний кабінет, окуляри безкоштовні. І знаєте, після того обов'язково людина має зайти до душоопікуна, і там душоопікун з нею говорить деякі питання. Він питається її, чи ви думаєте, наскільки здоров'я духовне зв'язане з фізичним? Чи потребує душа людська лікування? Як ви думаєте, хто може полікувати людську душу? І таких декілька питань, це анкета. І знаєте, що душоопікуни сказали? Їх було аж 5 чи 6 у нас, і постійно всі зайняті були. Люди одні заходили, інші виходили. І вони казали, що от в Чернігові люди всі знають Писання і всі моляться. Практично всі молилися молитвою покаяння, всі молилися молитвою до Бога, всі казали, що, звичайно, життя людини, душа і тіло дуже зв'язані. І лікар душі – то Ісус Христос. І коли люди це говорять, то нам, звичайно, приємно, що люди знають, до кого йти. Ця особлива праця, яка Бог доручив там робити, вона не даремна, тому що люди почули щось для себе. І ви знаєте, коли люди знають, що хто лікує душу, то є великі шанси, що вони туди підуть. Вони підуть до Христа, вони віддадуть йому своє життя, в скрутний час вони будуть його шукати. Брати і сестри, Христос проповідує Євангеліє. І ми читаємо, що Він рухався великим бажанням допомогти людям. Євангелія Матфія, 9 глава, дуже чудові тексти записані. Давайте прочитаємо так, 35-й вірш. «І Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зціляючи всяку недугу і всяку хворобу». Замітьте, що Христос паралельно робив дві речі. Проповідував Євангелія і зціляв тіло. Проповідував Євангелія і зціляв тіло. І ось написано, побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки вони були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням, жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива.
7 вірш, 10 глава. «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне, хворих вздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали і даром давайте». Брати і сестри, так би хотілося, щоб сьогодні Церква Христа була змотивована цим Словом Божим. Я знаю, що ми не можемо самі йти в цей світ. У нас немає любові, скільки як Христа. Я вам скажу чесно, за 8 днів ці юрби людей тебе так виснажують, що на вечір двоє людей тебе можуть вивести з рівноваги. Не треба юрбу. Не треба юрбу. Дві бабушки можуть так тебе завести, що ти думаєш, скоріше б мені вже віддихнути. Бо їм щось не так, знаєте, бо їм мало маніпуляцій, їм мало їх обстежили, мало зубів їм полікували, мало вирвали, мало пломбів поставили. Знаєте, дуже непросто людям служити, але коли ми дивимося на Ісуса Христа, бачачи юрби людей, Христос наповнювався великим почуттям жалю. Це рухало Його. 3,5 роки це рухало. Вдень в день Він зустрічався з цими юрбами. І Він ніс їм добрі переміни. Він цим всім людям помагав. Він нікого не відкинув. Він ні з ким, знаєте, не сперечався. Він кожному давав допомогу. І я хотів би, щоб ми сьогодні молилися за наші серця, брати і сестри, щоб ми бачили цих людей. Цих людей дуже багато, щоб ми бачили їхні серця. Написано, Христос дивився на них і бачив, що вони були втомлені, і бачив, що вони розпорошені, і бачив, що вони наче вівці, в яких немає пастиря. Брати і сестри, скільки таких людей ми сьогодні бачимо, їдучи по наших дорогах, ми бачимо повні автобуси військових, які їдуть в сторону сходу України, які почуття нас пронизують. Ми бачимо багато людей, які їдуть в метро, які стоять в магазині, в черзі, які почуття нас пронизують. Можливо, ми думаємо би, як би їх швидше обійти, як швидше якусь чергу зайняти, як швидше ізбавитись від цих юрб, зайти в свою комфортну зону і не бачити цього. Є багато людей, які не хочуть бачити ці юрби людей. Є люди, які кажуть, я не хочу їхати в ці великі міста, мені надоїли ці люди, вони вскрізь, їх так багато. Стоїш на пішохідному переході, їх тут сотня, в метро опускаєшся, їх там тисяча. Христос був в оточенні цих людей 3,5 роки. Він бачив їх, він їх бачив, чуєте, він не бачив їхні якісь просто матеріальні ресурси, він не бачив, можливо, якісь речі, як вони ходили. Ви думаєте, там багато людей ходили сьогодні, коли виходиш в місто, і ти бачиш різних і кольорових людей, і зелених людей, і ти бачиш з різними зачісками людей, і по-різному вдіті вони, інколи нас може це взбурити, інколи нас може це привести в стан якогось такого запалу і ревності. Господи, що за люди?
Як цей світ скочується вниз. Господи, скільки ще ми будемо жити в цьому світі? Христос в аналогічному світі був. Це був світ, поневолений Римською імперією, Коринф. І в той час це були найбільш розвратні міста, про які ми читаємо. Там стояли храми, там стояли різні ідолопоклонства, астарти, ідоли. Але ми ніколи не бачимо, що апостол Павло чи Ісус Христос бачив ці моменти. Вони бачили струджену душу людську, яка потребувала Божого спасіння і Божого втручання. Ісус бачив цих людей. Він дивився на них, і він бачив, що вони розпорошені, як вівці. Вони йдуть, і всі в загибель. І написано, він зжалився над ними. І ця жаль не просто привела його в таємну кімнату, де він відпочивав би. Ця жаль не привела його, брати і сестри, десь в сад Гефсиманський, де він просто розраду шукав в тишині. Ця жаль завела його на хрест. Ця жаль рухала його до смерті, до смерті хресної. Вони були розпорошені, і він хотів їм помогти. Слава Ісусу Христу! Благослови, Господи, кожного з нас. Благайте Господаря жнив. Брати і сестри, що ми можемо зробити сьогодні, щоб наше серце горіло так, як горіло серце Ісуса? Христос каже, благайте Господаря жнив. Хай Він вишле робітників. Нам потрібні робітники, і не такі, знаєте, як часто ми буваємо. Я й про себе кажу, ми часто знуджуємося, не хватає сили. Але коли Господь висилає, коли Господь посилає, коли Він направляє, коли Він серце наповнює любов'ю, то це серце здатне вмістити. Знаєте, як часто день проходить з людьми, і ти сидиш ввечері і думаєш, чи ти нікого не відкинув, чи зі всіма ти був обачний. Настільки буває, різні люди попадаються. Де взяти серце таке, як в Ісуса? Благайте Господаря жнив, щоб Він вислав. Благослови нас Господь, брати і сестри, нехай горить наше серце по відношенню благовістя. Я, казав Єремія, думав, вже говорити не буду, але в серці моєму був вогонь. Хотілося б більше вогня цього в наші серця, щоб, попри всякі життєві обставини, нам нести Боже Слово в цей світ. І написано, хто увірує і хто охреститься, буде спасений. Я не знаю, напевно, ці пастори і служителі, через яких Бог привів тисячі людей до Ісуса, це самі щасливі люди. Уявіть собі в вічності, ти дивишся на своє життя. Ти цьому проповідував, ти цьому проповідував. І вони тут, і вони з тобою. Ми це можемо робити всі на своїх місцях, в школах, на роботі, на ринку, де тільки ми маємо дотик з людьми. Хто увірує, хто охреститься, буде спасенний. Слово Боже живе і діяльне. Брати і сестри, вчора я почув проповідь дуже сильну. Слово Боже діяльне. Є ліки, які діяльні, їх всі хочуть купити. А є ліки, за які гроші даєш, п'єш, воно не діє. То Слово Боже – це діяльне слово. Ти почув його, і воно міняє життя.
Тому проповідуйте Боже Слово, воно діяльне принести життя людей спасіння. Подякуємо Богу за цей час милості і спасіння, за те, що Бог продовжує життя на землі.